Привіт! Слухай, треба зняти рекламне відео про наш університет, ну таке, щоб класне і зачепило всіх абітурієнтів. Дивися, треба показати, який в нас класний вхід. Ну там можеш відкрити двері, якось там зайти, ніби що ми ж дуже відкритий університет. Показати можемо ем, бібліотеку, бо там багато книжок, там всі вчаться, може хтось спить, можеш там, е, там лягти на балабаси, там прикольні балабаси. А, треба показати якусь аудиторію, бо ж університет же ж це ж про навчання, це ж е, класно показати, що ти щось пишеш, слухаєш, читаєш. Можеш там на дошці щось написати. А, показати було б добре якийсь парк або, може, пальму нашу, бо ж в нас там, ну, дуже гарненько, зелено, кисень, всі справи такі якісь. А, показати е, аудиторії, приміщення, щось там ще. Покажи столовку, як нас там можна класно поїсти. І взагалі там спортом можеш позайматися на якомусь тренажері, бо а що ж, нас же ж спортивні студенти. Ну і коротше, зроби так, щоб всі захотіли до нас вступити після цього відео. Оце тобі робота.